Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, Любин помічник, теж вас вітаю.
На вулиці літо, спека, готуємо домашній смачний квас. Що потрібно? Зараз все покажу і поділюсь з вами рецептом. Може, хтось з вас і готує, а може хто ні. Тому дивіться. Я закип'ятила 5 літрів води. Я обов'язково перекип'ячую. А перекип'ячуєте ви, це вже на ваш вибір, це за вашим бажанням. Що ще потрібно? На 5 літрів мені потрібно, показуй, Коля. Ось тут в гарячій водичці, це з тих 5 літрів, я заварила дві отакі столові ложки цикорія. Цикорій, як сказати, ось такий, дивіться. Без добавок, без якихось там домішувачів, всього. Просто цикорій, який в порошку, який розтворяється дуже-дуже швидко і такий дуже ароматний, але майте на увазі, злегка гіркуватий. Ось він уже так трішечки охолов. Ось дивіться, якого такого темного кольору. Чим більше цикорій такий, він буває різний, буває дуже темний, а буває такого, знаєте, шоколадного, молочного, як ото молочний шоколад. Майте на увазі, чим темніший цикорій, тим темніший буде колір вашого квасу. Є. На 5 літрів я беру 350 грамів цукру. Це так, щоб не було дуже солодко. Якщо ви полюбляєте солодкий, додавайте на свій смак, цукру додавайте більше. І зараз в теплій такій, доволі теплій водички розтворяємо цукор. Зараз до цукру додаю одну чайну ложечку лимонна кислота. Ось так, дивіться, бачите, так з гіркою. Можна ще чуть-чуть. Ось є лимонна кислота. Ось. І столова ложка дріжджі. Дріжджі сухі. Така гарна ложечка столова, але не зовсім з гіркою. Чуть-чуть набрали і достатньо. Зараз добре це все перемішуємо. Все добре перемішала, підготовила ось таку тару, як у нас кажуть. Краще всього це ось такі пластикові банці. Можна в 3-літрові банки, можна в каструльки, в чому ви хочете, але це дуже-дуже так удобно і дуже хорошо. Везде можете його так поставити і везде, як кругом знайдеться місце для його. Зараз через лієчку вилю цикорій. Ось який я заварила, дивіться, який темний-темний. Ось є. Добре, що лієчка, нічого ніде не розілється. Тепер оце тепленьке, таке доволі тепленьке. Цукор, дріжджі і лимонна кислота. Теж сюди, але дуже, так, знаєте, тихесенько, тому що там уже починається таке бродіння, бачите, пінка.
Ось, цукор весь розтворився. Дуже-дуже добре. Зараз я так одну. Є. І тепер, бачите, зараз, ой, зараз покажу. Бачите, цукру там практично нема, може там десь грамулечка осталася, але це не особо так страшно, будемо казати. Тепер я беру водичку. Зараз, ось вона теж, знаєте, температура десь так градусів 30, може більше. Якщо ви не кип'ятите воду, то обов'язково її підігрійте, добре? Зараз візьму таку чашечку, чи що є, і акуратненько наливаємо. Але наливати скільки, я вам скажу десь так, ну так от на 2-3 пальці, не доходячи до самого горличка. Ось дивіться, все перелила. Бачите, який темненький колір там внизу. А зараз важливо, якщо бажаєте, за бажанням, ви можете додати, господи, родзинки. Чим темніше, тим краще. Але я знаю, що родзинки ніколи не миються. Скільки можна там, ну, 5, 10 штук, 15, дивіться самі. Ось так. Кинула сюди. Ось. Достатньо. І кришечкою ми. У мене є кришка. Якщо у вас банка, явно, що на банку є кришка. Але кришкою ми не закручуємо. Ми можемо трішечки так наживити, а краще обернути чимось якоюсь матерією, щоб воздуху, як повітря, доступ був повітря, так? Ставимо куди? На кухні у мене прохолодно, тому що кондиціонер не сильно прохолодно, але так. Тому треба поставити куди його, десь в тепло, але не на сонце. Десь тіньок в тепло можете накрити якимось полотенечком. І нехай це все стоїть часов, я вам скажу так, то есть годин 10, 8-10. Я думаю, що 8-10 буде достатньо. При такій температурі, як у нас зараз є, то 8 годин це теж буде добре. Постояло, потім ви закручуєте, ви побачите, піниться, грає, так воно хочеться так скуштувати, це все буде нормально. Ви потім закручуєте кришечкою і ставите до холодильника. Ось як виходить. Якщо я готую квас вранці, я завжди так роблю, то на вечір, на ніч він уже в мене йде до холодильника. А на слідуючий ранок ми смакуємо квасом. Яким квасом? Я зараз покажу, що з цього буде. Добре? Одну секундочку підождіть. Ось дивіться, це з прошлого разу у мене квас. Але хочу сказати, бачите, який темний, дуже темний. Це тому, що я додала 3 ложки цикорія. І цикорій, я вам наголошую, є дуже темний, а є шоколадного кольору. Майте на увазі. Ну що ж, це останнє з холодильничка.
Дивіться, який він. О, такий в міру пінний. Бачите, ось. Ну, і скуштую, добре?
<laughs>
Дуже холодний.
А якщо було вместо квасу пиво, ще б добріше було.
Ні-ні, дорогенькі мої, що скажу, на смак як потрібно. Так, знаєте, солоденький, але в міру, тому майте на увазі, хто як полюбляє, так і готуйте. Смачненький і, я вам скажу, швидкий, смачний домашній квас. Не потрібно там бігти до магазину, чи є в магазині, чи нема, чи стоїть він уже давно, і він там уже переграв 8 разів. Такий, знаєте, як по поводу газований чи не газований, дорогі мої, я завжди говорю, що газована може бути вода, сильно газована, слабо газована. А це такий, знаєте, ну, смачний домашній квас, де і все, такий. Чуть-чуть чувствується таке, знаєте, як газований, але не зовсім, щоб там уже, ну, до краю то саме. Тому
Кишки не розриває.
спробуйте і смакуйте. Це дуже смачно, це добре тим, що воно домашнє, ви знаєте, що ви сюди положили. Знаю, скажете, а ще є на сухарях роблять, та, оці ржані сухарики. Я теж роблю, но на сухарях це буде довше стояти. Я знаю, що в нас стояв, по-моєму, 5 днів, поки він так, знаєте, набрав того, що потрібно. Тому це дуже швидкий, такий, знаєте, будемо казати, для мене це ідеальний квас, тому що не сильно такий ігристий, як кажуть, в міру солодкий, не кислий, ніякий, такий, те, що потрібно. Ми готуємо на свій смак, тому що ми готуємо для своєї сім'ї так, як нам потрібно. Готуйте. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, пишіть, як вам сподобався рецепт, а може ви знаєте другі рецепти. Пишіть, будемо готувати по вашим. А саме головне, дорогенькі наші, чуть не забула, будьте всі щасливі, будьте всі здорові і мирного неба, і вам, і нам, і всьому, всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!